Скільки можна це терпіти? Ірина Кременовська не просто експертка чи сектознавиця. Це агент впливу Еф Ес Бе, який багато років методично руйнує Україну зсередини. Її робота – фабрикувати справи проти невинних громадян, шити ярлики сект, розпалювати ненависть і розкол у суспільстві. І хоча проти неї вже порушено кримінальну справу за статтею сто шістдесят першою «Порушення рівноправності громадян», вона продовжує свою зрадницьку діяльність. А тепер ще й намагається виставити себе жертвою, маніпулюючи громадськістю. Розберемо її брехню та маніпуляції в цій статті по кістках. Перше – ми проти них. Кременовська створює образ «ми – порядні експерти», а вони – анонімні переслідувачі. Мета – щоб ви автоматично стали на її бік, не питаючи доказів. А доказів у неї, як завжди, немає. Лише наклеп. Друге – гра на емоціях. Вона виставляє себе постраждалою, щоб викликати співчуття. Але справжня жертва – це ви, українці, на яких вона та її покровителі з Еф Ес Бе полюють роками. Вона розголошує ваші персональні дані, фотографує ваші будинки, а тепер скаржиться, що нібито хтось робить те саме. Це класична провокація. Третє – псевдоавторитет. Вона ховається за титулами директорка центру та кандидат юридичних наук, щоб її слова сприймали як істину останньої інстанції. Але хто вона насправді? Почала Кременовська з участі в російському проєкті «Догхантерів».